Галич – столиця Галицько-Волинського князівства, одного з наймогутніших давньоруських князівств, яке простягалося від Києва аж до Перемишля. У період розквіту Галич був найбільшим містом Європи, яке за площею перевищувало Вавилон, Рим і Константинополь. Париж ще був провінцією, а Галич уже приймав послів з усієї Європи. За переказами, місто було таким багатим, що головний майдан у ньому був вкритий золотом. Саме у Галичі правив могутній князь Данило Галицький, єдиний король за всю історію України Руси. Він розширив свої володіння так, що його князівство стало найбільшою державою у Європі. Золоті часи князівської столиці Галича тривали понад 200 років. Після того, як у 13 столітті місто спалили монголо-татари, Галич відродився, але вже ніколи не зазнав колишнього розквіту. На початку ХХ століття у Галичі була резиденція Андрея Шептицького. Митрополит фінансував археологічні розкопки у давньому місті і заповів усім своїм наступникам завжди давати дозвіл на проведення розкопок на цій території. Завдяки цьому у Галичі і досі можна побачити сліди колишньої слави столиці руських князів. Галич – свій крок до незалежності. Партнер проекту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.